26 тисяч євро за організацію незаконного перетину кордону отримав священнослужитель, який організував схему втечі. Служба безпеки України викрила священника УПЦ МП та його 42-річного спільника на незаконному переправленні осіб до Румунії.
До свого позацерковного бізнесу він залучив знайомого приватного підприємця. Клірик підшуковував клієнтів і отримував гонорар від них, а спільник займався логістикою, організовував трансфер, проводив інструктажі тощо. Спочатку ухилянтів привозили до Чернівців, отримували кошти, а потім доправляли до так званого зеленого кордону з Румунією, поза межами пунктів пропуску. Далі військовозобов'язані мали самостійно пішки переходити на територію сусідньої держави. Вартість таких послуг становила 13 тисяч євро з особи. Оперативники СБУ затримали організатора схеми на одній з вулиць Чернівців, коли він отримував 26 тисяч євро за двох клієнтів із Тернопільщини. Одночасно був затриманий і спільник за місцем свого проживання.